Таких цін навіть в Аврорі немає. Дивіться, сто п'ятдесят гривень коштує плед флісовий сто двадцять на сто шістдесят сантиметрів. Клас! Теплий. От реально, хочеться прям так до обличчя притулити і закутатися. Зараз відключили опалення. Да, треба запасатися пледами, бо попереду в нас іще такий дивний квітень. Фліс, дивіться, сто п'ятдесят гривень. Круто, да? Так, я купила собі все ж таки це покривало. Вже не пам'ятаю, да, от така була ціна, триста сімдесят п'ять, сто шістдесят на двісті двадцять. Дуже щаслива, мені подобається якість. Дивіться, що є ще тут. Ось такі вішалки. Така коштує шістсот п'ятдесят. Все залежить від розміру. Більша дев'ятсот п'ятдесят. Ось вішалка Гудме, якщо я правильно читаю. вісімдесят три на сорок три, висота дев'яносто три сантиметри і сто шістдесят вісім. Метал чорний, регульована висота. Вау. Подвійна. Що подвійна означає, не знаю, треба в них питати. Ця дев'ятсот п'ятдесят, а ось така подвійна мається на увазі ось, друзі, да. А ось така одинарна, ось вона є зразок. Вона на таких коліщатках їздить. Дуже-дуже легесенька, прям а, дуже зручна. Тут така товста йде труба, на яку ви раз і чіпляєте ваші речі. Регульована теж висота, я так розумію. І там теж можна, да, складати сумочки або черевики. Хто хотів собі таку. Є дев'ятсот п'ятдесят і ця шістсот п'ятдесят теж. В Сінсей також ідуть знижки, дивіться, на фіранки. Ось такі двісті дев'ятнадцять гривень коштує, наприклад, така тюль на вікно. Розміри сто сорок на двісті шістдесят. Потім є ось такого плану. Кольорова така, триста вісімдесят дев'ять, без знижки. І ця також, дивіться, яка класна, але без знижки. На ось цю є знижечка, теж така тюль, двісті вісімдесят дев'ять коштує. Ось така теж зі знижкою. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує, сто сорок на двісті шістдесят. Ну, тут багато чого ще можна подивитися. Це просто, слава Богу, без цих, без квіточок. Не тюль, а просто от така йде двісті дев'ятнадцять, дещо прозора. Тут без знижок, але дивіться, які відтінки круті. Вільвет п'ятсот дев'ятнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять.
Клас. Ось такі а, натомість ідуть зі знижкою. Бежева така, із вже йде з готовими цими кільцями на карниз. Чіпляєте і все. Клас. триста сорок дев'ять гривень зараз коштує. Супер. Дві, їх тут дві, як ви думаєте? Думаю, що да. Достатньо об'ємна упаковка. Якщо написано тупак, класна, дуже красива. Ось така теж, дивіться, яка крута тканина, просто супер. І ця коштує тисячу. Тут одна вона йде, ну така шторочка. Якась не дуже. Ось така є кольорова, вся в квітах, триста п'ятдесят дев'ять, теж знижка. Новинки, дивіться, в інтер'єр такі статуетки, слон, сто дев'ятнадцять гривень. Це кераміка пофарбована в золото. І ось такі обізянки. Тут їх багато. Є закриває вуха, є закриває очі. Це не знаю, що. Така штука інтер'єрна. Це рамка. Рамка для фото сто шістдесят дев'ять на ось такій підставці овальної форми. Це теж такі блюдця типу для прикрас. Це також для прикрас, думаю, такі вазочки сто шістдесят дев'ять, шкатулки, да? Клітка для пташки. Ну, сюди можна будь-що. Не тільки пташку, сто сорок дев'ять, а ось і сама пташка. Дивіться, теж така ємкість. сто вісімдесят дев'ять гривень.
Так, кого цікавить ось такі пасхальне таке, скажімо, барахло. Ось такі з пінопласту морквини вже по двадцять дев'ять гривень. Тут такі три теж пінопласт обтягнутий ниткою по двадцять дев'ять. Такі яйця. Теж пінопласт обтягнутий тканиною сорок дев'ять уже. Коротше, знижки. Ось такі зайці. дев'яносто дев'ять коштують такі фігурки із фетру. Напевно, що. Цыплята. Втрьох сидять сто сорок дев'ять. шістдесят дев'ять такі пластмасові, типу, для яєць підставки. шістдесят дев'ять гривень. шість штук. Така містка салатниця із принтом куриця. Якби не курка, я б взяла. А так там курка, і це вже натяк на якийсь івент. <laughs> На якусь, як сказати, костюмовану вечірку. Так, це все до Великодня. Ну, без знижки. А ну, може, цей заяць зі знижкою? сто сорок дев'ять, да? Да, він зі знижкою. Такий сюди, що сюди можна покласти? Ну, якусь їжу, да? Якусь нарізку. Можна заливний язик сюди зробити, покласти. Теж такі ось мисочки сто шістдесят дев'ять. Кролик такий, дивіться, симпатюля. дев'яносто дев'ять знижка. сорок один відсоток. Чашки. сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, сувенір такий прям. Прям такий симпатичний. Дерев'яні, думаю, це яйця такі. Упаковка коштує сто сорок дев'ять. Так, це йде без знижки. двісті тридцять дев'ять. Така керамічна підставка теж для яєць. Квітка. Тарілка сто шістдесят дев'ять. Заєць. Дивіться, посуд, який хочеш. Гляньте, які красиві теж. Такі три йдуть. Менажниця, здається, так називається менажниця. Так, без знижки, двісті шістдесят дев'ять гривень. Стильно дуже. І в такому стилі бажано підбирати вже інший якийсь посуд. Це теж для закусок, да? Класно. Ну, це теж симпатично, але більше йде, як мені здається, як декор, аніж сюди тільки чотири яйця якісь можна покласти. сто двадцять дев'ять гривень.
Так, повертаючись до таких тарілок, це теж може бути як салатниця. Вона, вона дуже глибока. дев'яносто дев'ять. Так, друзі, як ви думаєте, якщо я куплю ось таку штуку, витирати пил, я буду прибирати чистіше? Чи це ніяк не вплине на мою, на моє прибирання? Це мене замотивує щодня витирати пил чи ні? Ця штучка, ця ганчірка знімається і преться. Ну, не знаю. Це типу ось так, да? Протер. Нею можна ось так залізти, протерти. сто сорок дев'ять гривень. Так, завжди низька ціна. Є ось такі пледи-ковдри сто сорок на двісті, білий і синій. Ну, тобто принт квітковий. Всередині йде щось, якийсь утеплювач. Ось вона така всередині, повністю теж у квіточках таких, а тут просто біла і такі крупні. Крупний якийсь іде малюнок. Ну, за шістсот. Ну, яскрава така. Так, це що у нас? Це в нас горщики по сімсот гривень. Плетений такий горщик, натуральний, класний. Тут всередині йде теж така, такий пластиковий типу чохол. І туди вставляються квіти. Можете живі, можете ось такі, як в jysk. Гляньте, яка пальма шикарна. Не відрізниш реально від справжньої. Дитина їсть лимони. І лимон навіть схожий максимально на ре-, максимально реалістичний, так само, як і пальми, дивіться, які шикарні. Чому вони так стоять, що їх не видно? Гляньте, яка вона красива, висока. Де її поставити, щоб їй було видніше? Зараз хоч би не впустить. Виженуть з магазину. Пальма, штучна рослина, коштує тисячу сто п'ятдесят. Теж знижка, акція, точніше акція. тисяча сто п'ятдесят, а коштувала тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте глянемо ось такий посуд теж за низькою ціною. Є кухоль триста гривень з пальмочкою такою. Ну, така легка чашечка, дуже-дуже легенька. І пальмочка всередині. Такий вайб цих Мальдів, Мальдіви. А що з неї пити? Можна з нею пити теплі, да, якісь напої чи гарячі? Я думаю, що можна. Скло триста гривень коштує. Так, такі ось по тисячу двісті п'ятдесят вази. Такі декоративні, теж дуже класні.
Штучні рослини мене цього разу, наскільки я не люблю штучних квітів, мене просто вразили. Оливкове дерево безподобне просто. Не відрізнити. От в кого є приватний сектор, це я вам можу навіть позаздрити. Зараз дуже хороша ціна на ось ці свічки. сто шістдесят п'ять гривень коштує. Для такої свічки, глянь, такий дизайн. White Tea and Ginger, це, тобто, запах, аромат білого чаю і джинджеру. Ем, дивіться, яка вона прикольна, да? Оливковий такий відтінок, це скло. Коштує сто шістдесят п'ять гривень лише. Мені здається, в Аврорі навіть немає таких цін. А це ваза. Ваза в вигляді рибки. Кераміка така важка. Бежеві такі рибки. Ваза коштує триста. триста гривень. Ну, ваза ні до чого. Ну, це як декор, але яка її функція? Одну квітку поставити хіба що. Більше нічого такого не влізе. Лампа теж дев'ятсот, ну теж в такому стилі, да, тут все таке оливково-бежеве. А, вона йде на батарейках. І така кнопка вмикання-вимикання. дев'ятсот гривень коштує лампа. Така металічна. За дев'ятсот маленька. Висота двадцять п'ять сантиметрів. Ну і, звісно ж, тут йде оливковий в'язаний ось такий плед. сто тридцять на сто сімдесят. Що тут може бути? Яка тут може бути матеріал? Ну, щось схоже на вовну, але ж, звісно, мабуть, не бачу. Поліестер, думаю. Дуже-дуже приємний, як ніби хтось сам в'язав. Він коштує вісімсот гривень. Такий пледик. Це кошик. Просто кошик натуральний, теж для зберігання. Щось там. Наприклад, якщо ви в'яжете, можна нитки сюди поскладати. триста сімдесят п'ять гривень коштує. Ось такий кошик. Вау, яка довга ваза красива. Зараз постараюсь її вам показати. Ось така вона. Вона висока. Коштує тисячу п'ятсот. Висота, боже, не видно, сорок пів метра десь. Да, сорок п'ять сантиметрів такі вази стоять. Подушки.
Тут теж міжсезонний розпродаж, і тут такі ящики для зберігання, але вони йдуть без знижки, дивіться, ну всі. Можливо, тут якісь були, і їх уже немає, їх розібрали. Ось ці я бачу зі знижкою. сто п'ятдесят дев'ять гривень, і тут раз, два, три штуки такі. Ну таке, куди його? Хто знайшов? Мені не подобається ця штука. Ось такі є <clears throat> в стилі Барбі в рожеву кімнату сто вісімдесят дев'ять гривень. Потім знижки немає на них. Потім ось такі є. Теж якесь безформене, двісті тридцять дев'ять. Ну, це в дитячу кімнату більше. Отакі рожеві. Така стьогана, така типу куртки. сто шістдесят дев'ять тканина. Такі є для зберігання. Чорна. Чорне щось. А, чорна маленька така тканина просто. Ось такі рожеві. Схожі дещо на абажур для лампи чи для люстри. триста вісімдесят дев'ять. Такий персиковий відтінок. Теж їх тут багато. І теж без знижки. Дивно. Написано міжсезонний розпродаж. Щось вони поплутали. І тут так само, дивіться, міжсезонний розпродаж. І що? І, походу, на них ціна ось така, двісті шістдесят дев'ять. Немає ніяких оранжевих цінників. Такі от контейнери. сто шістдесят дев'ять для зберігання. Paper box, мається на увазі, він картонний і обтягнутий якоюсь такою тканиною. триста тридцять дев'ять. Колір класний такий, не, не навязчивий. І ось ці класні чорні за двісті шістдесят дев'ять з однакової тканини йдуть. Так, ну тут ось такого плану. Власне, як і сукня, яка висіла з нової колекції, біла, пам'ятаєте? Біла сукня міні в обтяжку з такої ж тканини. Як і цей бокс. Де ціна? Так, дивимось. двісті тридцять дев'ять.